Розв'яжемо цю саму задачу через відносну густину. Нагадаю, що відносна густина позначається великою буквою D, відносна густина, і вона показує, у скільки разів один газ важчий за інший. Отже, в нас дані ті самі. Масова частка карбону 92,3, масова частка гідрогену 7,7 і відносна густина в задачі сказано за воднем дорівнює 39. Знайти, що це за вуглеводень. Перша дія. Записуємо вираз для відносної густини. Відносна густина за воднем дорівнює відношення молекулярної маси CXHY до молекулярної маси водню. Звідси молекулярна маса CXHY дорівнює D за воднем помножити на молекулярну масу водню. Підставляємо собі. Молекулярна маса водню ми знаємо 2, CXHY дорівнює 39 помножити на 2. 39 помножити на 2 дорівнює 78. Ну і ми кажемо, що молярна маса CXHY невідомого вуглеводню дорівнює 78 грам на моль. З першою дією розібралися. Далі записуємо собі формули для масової частки карбону і гідрогену. Масова частка карбону дорівнює Х атомних мас карбону, що ділиться на відносну молекулярну масу CXHY. Це у нас є робоча формула, ми вже з нею знайомі. У нас тут все відомо, крім оцього х. Підставляємо собі всі відомі числа. Масова частка карбону бачимо 92,3, це у відсотках. У частках це буде 0,923 дорівнює 12х, що ділиться на 78. Нагадаю, що атомна маса карбону 12, а молекулярну масу ми щойно знайшли 78. І з цього математичного виразу шукаємо х. 12х дорівнює 78, що множиться 0,923. 12х дорівнює 72, х дорівнює 72 на 12, х дорівнює 6. Отже, в нас є 6 атомів карбону. Аналогічну дію ми робимо для гідрогену. Записуємо спочатку вираз. Масова частка гідрогену дорівнює Y атомних мас гідрогену, що ділиться на відносну молекулярну масу, це XHY. Робоча формула. У ній усе відомо, крім оцього Y.
Підставляємо собі. Масова частка гідрогену у нас 7,7. 0,077 це у частках дорівнює 1Y, що ділиться на 78. Нагадаю, що атомна маса гідрогену з таблиці 1, молекулярну масу ми щойно знайшли 78. Знаходимо Y. Y дорівнює 78, що множиться на 0,77. Y також дорівнює 6. І у мене виходить шукана формула С6H6. Відповідь. Бензен.